Невертон. Педріньо. Педріньо пробиває! Який рикошет зараз грає на користь Шахтаря. 48-ма хвилина. І жодного гравця поруч з Педріньо немає. От результативніший серед гірників, 4 забитих м'яча має на своєму рахунку. Тим часом у динамівців атака. М'яч у штрафному майданчику. Ярмоленко. Ярмоленко пробиває 1-1! 72 хвилина зустрічі! 1-1 стає рахунок у матчі, а там же Еді Гереро! Там же Еді Гереро чатував. Лобановського. Ще раз дивимося повтор епізоду. Матвієнко скинув на Педро Енріке. Динамівці виграють боротьбу, який зараз сейв у Різника, але ненадовго Едуардо Гереро забиває. Гереро! А хто ваш, напишіть обов'язково, але в будь-якому випадку, хто б не був вашим фаворитом, київське «Динамо» крокує до 1/4 фіналу розіграшу Кубка України. А донецький «Шахтар», чинний володар трофею, вже не такий чинний, як ще був кілька годин тому.